Добрий день, студія.
Просто сьогодні дивимося всі на мою просто неймовірну. Е, що це таке? На кофточку. Майк Тайсон. Що ж, дівчата та хлопці, всі- хло- Що ж всі. Ну що ж, всі хлопці та дівчата, мої підписники, глядачі. Рада бачити вас на моєму новому відео. Скільки зим, скільки років. Ну що ж, восьме березня вже пройшло, ну то час подивитися на результати. Результати ось такі.
Да-да.
Very good. Так, із цих. Так, ну перше це, наприклад, ось така свічечка від майстринь, це вся ручна робота. Якщо потрібно, пишіть в інстаграм, дам вам посилання. Ось такі класні свічки, я вже її запалювала. Вона має неймовірний аромат лимона, <laughs> дуже класний. Такий кисленький і смачненький. Так, ну це ось такі резиночки, це теж мені хтось там подарував, якась тітонька. Тітонька. Далі це ось така маленька свічечка, цей ведмедик. Це він так пахне? Він має дуже класний аромат. А ну зараз я хочу відкрити та подивитися. Ммм, печенюшками, боже, я його це перший раз відкриваю саме з коробочці. Який ведмедик. Просто аромат дуже-дуже класної кориці. Звісно, дуже багато солодощів теж мені подарували мої, мої колеги, майстрині, знайомі дівчата. Дуже багато там десь солодощів лежить, <laughs> які я вже почти всі з'їла. Так, давайте дивитися, що мені подарували саме мати. І робити обзор на наш сьогодні головного нашого героя. Ось таку смачну, смачну, смачну штуку. Так, другий подаруночок — це браслетик. Це, якщо що, все ручна робота, ну крім цього. Це роботи роблять. Роботів ми не любимо. Естетик, естетик роз. Ну, конечно, да, все по. Ну, конечно, да. Давай по новой, Міша.
Давай по новой, Миша, все.
Ось такий. Гарненько. Це в нас іде лава. А це в нас тигрове око. Дуже красивий такий симпатичний камінь. Камінь.
Дуже гарний браслет. Дякую, мені подобається, він мені прям зайшов. Ну і головний герой. Давайте. Це ось такий блиск для губ. Новинка від Sister Aroma. Sisters Aromas. Sister Aromas. K. Care. Lip Hunratier Kite Mistake. Так, ну давайте на, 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 на рідній. <laughs> Бальзам, бальзам Трінтент для губ. Вже навіть на рідній не вмію <laughs> читати.
Позор. Какой позор!
Ось такий тут відтінок. Ну, а для того, щоб мені його протестувати, я спочатку завжди перед нанесенням свого натурального ліп-комбо. Хто не знає моє натуральне ліп-комбо, там просто виходить ваушний результат. То переходьте обов'язково в мій інстаграм, там є Reels, який я знімала, щоб показати вам, як я роблю свій натуральний no makeup, так назвати. Ну тож, хто дивився, ті знають, що я спочатку використовую такий бальзамчик для губ, зазвичай це Тінк. У вас це може бути будь-який, в принципі. Просто щоб зволожити наші губи та підготувати до інших всяких, всіх, всяких кольорових штук. Його вже тестувала, і що можу сказати, що ніякого тут відтінку нема. Так, ну що, давайте. В інстаграмі показують про ці новиночки від Sister Aroma, що вони прям якісь там, ну, класні. Ну, звісно, про всі новиночки кажуть, що вони класні. Звісно, щоб був якийсь наплив. Ось такий гарний колір, прям такий якийсь, я прям не знаю, такий якийсь пурпурний.
Oh my.
Ефектно. Тут ось така цей сама намазувалка. Я відчуваю, що він якийсь супер-супер пустий. Я не знаю, в чому прикол. Дивіться, який відтіночок, такий кораловий. Да, умію я красиво делать свотчі. Так, зараз я його трошки розмазюкаю. В принципі, виглядає він досить нормально. Досить нормально. Загроза кап. Спасибо. Спасибо. <laughs> Губи у мене залишились після бальзамчику зволожені, вологі та, в принципі, готові до ось такого кольорового.
Ви щось бачите? Я ні. Ні, ну, от, я не знаю, я не робила фото до, але от, я не знаю, ну, нічого взагалі не змінилося, от взагалі нічого.
Где-то я тебя не вижу, ты пропал.
Але, в принципі, ну як сказати, в принципі, все-таки вони трошечки скляні. Все-таки, як тут пишуть на коробочці, що вони повинні бути такі скляні, такий гарний бути фініш. Можливо, він трошечки робить їх так, цими мокренькими, я б так сказала. Ну, в смислі, зволоженими. Ну, але мій цей бальзам, якому вже п'ятдесят п'ять років.
Хто я?
Вирішувати вам, купувати чи ні, але спочатку хоча б протестуйте. Сподіваюся, що скоро будуть теж нові відео. Але я не обіцяю. Ну, коротше, до зустрічі. Всім па-па.
Все, всем пока. Меня в дырку уводят. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха, я пошутил.